В усіх регіонах зберігається потреба у застосуванні цілодобових обмежень споживання електроенергії. Причина – наслідки масованих атак Росії на енергооб'єкти. Обсяг знеструмлень сьогодні збільшено до трьох-чотирьох черг. Крім того, графіки обмеження потужності застосовують до промислових споживачів. Енергетики закликають громадян максимально ощадливо використовувати електроенергію, коли вона з'являється. І про стан енергосистеми розпитаю Олександра Гавву, гендиректора акціонерного товариства «Оператор ринку». Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго вечора.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, детальніше про стан енергосистеми після останньої масованої атаки. Де саме на мапі України зараз найкритичніша ситуація? Чи це знову Харківщина, Харків, Одеса, Київ? Чи ворог от якось змінив тактику і б'є по нових вузлах?
Ситуація в енергосистемі складна. Це те, що можна сказати очевидно. Це вже восьма масована ракетно-дронова атака з початку цього року по об'єктах енергетичної інфраструктури в Україні. Безумовно, наразі найскладніша ситуація з інфраструктурою Полтавщини, це місто Кременчук та на території Чернігівщини. Окрім цього, ворогу вдалося завдати серйозних уражень певним об'єктам генерації і передачі електричної енергії. Тому ми маємо проблему, за якою, можливо, і можна було би збільшити обсяг відпуску електроенергії, тобто її генерацію, проте її неможливо передати для всіх споживачів.
Чи використовує...
І як наслідок це призводить до збільшення відключень споживачів, яке ми маємо на сьогодні, і яке не мало би бути таким, якби такої атаки не відбулося.
Так, так. Пане Олександре, а чи використовує Україна зараз от усі можливості імпорту електрики з Європи і чи вистачає цього перетоку, щоб перекривати хоча б частково дефіцит?
Безумовно, Україна використовує весь доступний імпорт по максимуму. Більше того, для того, аби уберегтись або мати певний додатковий механізм на ось такі випадки уражень, <clears throat> починаючи з грудня, Укренерго вже узгодило збільшення пропускної спроможності цих ліній, по яким передається імпортна електроенергія, до двох тисяч трьохсот мегаватт. Проте варто розуміти, що імпорт електроенергії в Україну – це не панацея. Він також вразливий, особливо коли ураження зі сторони Російської Федерації відбуваються по магістральним електричним мережам, які ці ураження, в свою чергу, призводять до того, що не можна передати електроенергію по території всієї України всім її споживачам, як імпортної електроенергії, так і тої, що виробляється на наших електричних станціях.
Ми усі розуміємо.
Україна...
Так, так, продовжуйте, будь ласка.
Також варто сказати, що Україна додатково застосовує таку річ, як аварійна допомога. НЕК «Укренерго», в свою чергу, звертається до Румунії, Словаччини, Польщі для того, аби отримувати електричну енергію з цих країн. І варто згадати обов'язково окремий механізм, за яким споживачі, в першу чергу промислові споживачі, можуть забезпечити собі роботу без графіків обмеження потужності, у разі якщо вони будуть забезпечувати своє споживання мінімум на шістдесят відсотків імпортну електроенергію. Це є важливий механізм, який дозволяє збільшити обсяг імпорту електричної енергії. В свою чергу, це призводить до того, що кількість обмежень стає менша або вони взагалі зникають. У разі, якщо є можливість, звісно, передати цю електроенергію мережами НЕК «Укренерго».
Пане Олександре, ми розуміємо, що вимкнень світла нам, на жаль, не уникнути, але при цьому люди продовжують скаржитися, що ці відключення відбуваються нібито несправедливо. Виходить, що в одному районі світла немає по шістнадцять годин, а в сусідньому може таке бути, що не вимикають або мінімально вимикають світло. Поясніть, будь ласка, а чому так може відбуватися? Від чого це залежить? В нас буквально півтори хвилинки.
Тоді я буду коротко. Перше, що потрібно сказати, що енергетики слідкують за тим, щоб відключення відбувалися рівномірно. Ми приділяємо цьому величезну увагу. Зокрема, над цим працює Держенергонагляд, це державна установа, до якої можна звертатись, якщо ви вважаєте, що відключення світла відбувається нерівномірно. Також з цим питанням обов'язково можна звертатись до вашого обленерго, оператора системи розподілу. Проте варто зазначити, що такі відключення можуть відбуватись у періоди, коли відбуваються якісь додаткові системні аварії, як це, наприклад, відбулось позавчора. І як наслідок періоди відключень можуть збільшуватись або можуть відбуватися аварійні відключення споживачів, що, звісно, змінює або взагалі нівелює всі графіки відключень, тому що коли аварія, відключають тут і зараз для того, аби збалансувати роботу енергосистеми. Також <clears throat> потрібно зазначити, що відключення можуть відбуватися в певних регіонах, там, де наразі заживлення відбувається по резервній схемі. Для того, аби врешті постачання споживачів здійснювати максимально швидко, максимально швидко відновлювати живлення для споживачів, енергетики застосовують резервні схеми, які можуть передавати певну обмежену потужність, тобто не так, як це відбувається зазвичай. І за таких умов, звісно, у деяких споживачів може відбуватись відключення частіше, тому що є обмеження щодо конкретно цього місця, по якому задіяна резервна схема. Тому варто розуміти, наголошую ще раз, що енергетики приділяють рівномірності відключень величезну увагу, і ми намагаємося робити все можливе для того, аби такі відключення, по-перше, не відбувались, і для цього відбуваються ремонти мереж, відбуваються ремонти генерації, а по-друге, у разі, якщо врешті така обставина є, щоб ці відключення були рівномірні.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за інформацію, за ваш час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Гавва, генеральний директор акціонерного товариства «Оператор ринку». Дякую вам.